Не встигла Nintendo представити нову консоль, як Switch два накрила хвиля хейту. То їм назва нетипова, то ціна зависока, ігри дорогі, а потужність надто мала. Таке враження, що люди чекали гаджет рівня PlayStation п'ять Pro за ціною триста баксів. Саме цікаво, що найбільше хейту від людей, які і першим свічом не користувались, і другого купляти не планували. Ну що ж, давайте розбиратись, чи дійсно ці зауваження мають право на існування, чи все ж таки це хейт заради хейту. Пам'ятаю, як свого часу так само критикували перший Switch. До речі, серед цих критиків був і я. Але сьогодні бачимо, що консоль, яка вийшла під кінець покоління PlayStation чотири, змогла обійти по продажах і PlayStation чотири, і PlayStation п'ять разом узяті. І це при дуже скромних технічних характеристиках, які були застарілі ще на момент анонсу. Як так могло статись? А все дуже просто. Xbox і PlayStation вже давно перестали бути консолями у звичному розумінні, коштують дорого, не мають унікальних фішок, навіть ексклюзивів нема. Тепер це просто платформа, яка запускає обмежену кількість ігор. Такий собі обрізаний П К, не більше і не менше. А колись ці бренди були флагманами індустрії, на яких рівнялись інші гравці ринку. На цьому фоні Switch дуже якісно вирізняється, навіть попри слабке залізо. Як виявилось, геймери готові миритись із менш технологічною графікою, якщо натомість отримають якісь унікальні фішки, якими завжди славились консолі. І Switch з цим справляється на всі сто. Тут і купа крутих ексклюзивів, можливість грати в портативі, стаціонарі і гібридному режимі, довгий час роботи від акумулятора і багато іншого. Особисто я раніше користувався Switch виключно як портативкою, але після того, як моя донька підросла і теж почала цікавитись іграми, я зрозумів, як це круто. Одним рухом підключити консоль до телевізора, дістати джойкони і вдвох поганяти в Маріо чи якусь іншу гру. Чим мені і подобаються ексклюзиви великої N саме через свою універсальність. Вони ідеально підходять як для дорослих, так і для дітей. Що ж ми отримали в Switch два? Тут компанія Nintendo не стала вигадувати велосипед і не стала міняти те, що і так добре працює, лише покращила слабкі місця, тому й логічно не стали кардинально міняти назву. По-перше, Nintendo збільшила потужність, заявляють, що майже в десять разів. В реальності ми отримаємо щось середнє між PlayStation чотири Pro і Xbox Series S, що, на мій погляд, більш ніж достатньо, щоб запустити всі сучасні проекти і при тому показати пристойну автономність.
По-друге, і, мабуть, найважливіше, виправили основну проблему першого Switch – люфт джойконів. Тепер ми маємо абсолютно нові кріплення, які виглядають значно надійніше. Крім того, самі джойкони, кнопки і стіки стали більшими і, відповідно, користуватись ними буде значно зручніше. Ну і, звичайно, Joy-Con два тепер можна використовувати як мишку, що обов'язково подарує вам новий досвід, а такі жанри, як стратегії чи шутери, буде значно зручніше грати. По-третє, екран сім і дев'ять дюймовий L C D з роздільною здатністю Full H D і частотою оновлення сто двадцять герц та підтримкою H D R десять. Консоль націлена на тисячу вісімдесят пі при максимумі сто двадцять F P S в портативному режимі і на чотири ка шістдесят F P S в доці. Як воно насправді буде, побачимо. Графіка в іграх, судячи з презентації, десь між PlayStation чотири Pro і Xbox Series. Багатьох справедливо обурило, що екран на старті не OLED, тому що компанія заздалегідь готується продати OLED-версію окремо через пару років. З першої Switch це добре спрацювало. Звичайно, інженери стверджують, а деякі блогери підтверджують, що новий L C D-екран з H D R виглядає не гірше за OLED, однак енергоефективність у нього в будь-якому разі гірша. Особисто мене більше турбують великі рамки біля дисплею, вони, звичайно, не такі великі, як були на оригінальному Switch, але і не такі тонкі, як в Switch OLED, яку я вважаю найкрасивішою в лінійці. Також не до кінця зрозуміло, для чого Full H D, якщо в портативі ігри будуть сімсот двадцять пі. Картинка буде явно більш замилена, ніж якби це був нативний сімсот двадцять пі. Хоча, можливо, тут на допомогу прийде D L S S і все буде класно. І найболючіше – ціна на консоль і ігри. Офіційна рекомендована ціна чотириста п'ятдесят баксів. І, як на мене, то це цілком адекватна ціна для консолі три в одному. В той самий час Steam Deck коштує від чотирьохсот до шістсот п'ятдесяти доларів, і ніхто від того не бомбить. З якого дива Switch два має коштувати дешевше, якщо в неї більш потужніше залізо, більш компактний корпус? В комплекті док-станція, яка, до речі, в Steam Deck коштує сто баксів, до того ж у Switch в комплекті два Joy-Con, що дозволяють грати в стаціонарі, а для Steam Deck треба купляти додатково геймпад. До речі, поки я писав сценарій до цього відео, Microsoft повідомили про підвищення цін на консолі та ігри. Ігри видавництва Xbox – вісімдесят доларів, Series X – шістсот баксів, Series S – чотириста тридцять. Думаю, що згодом про аналогічні подорожчання оголосять і Sony. Так що на фоні цих подорожчань Switch два залишається найдешевшою консоллю, яка пропонує своїм користувачам більше, ніж будь-хто з конкурентів. Що стосується цін на ігри, то вісімдесят баксів – це вже стандарт індустрії. І взагалі я не розумію претензій до Nintendo з цього приводу. Більше того, компанія Nintendo ставиться більш лояльно до своїх користувачів, адже, купивши за вісімдесят баксів черговий диск на PlayStation, ви вже за три-чотири місяці продасте його за половину ціни. В той час ціни на ексклюзиви Nintendo не падають, і ви продасте картридж за ту ж ціну, за яку і купляли. Крім того, куплячи гру на Switch, ви, як правило, отримуєте повноцінну гру зі всіма доповненнями, в той час, коли на інших платформах це ціна лише за базову гру, до якої ще треба купити сезонний абонемент, щоб спробувати весь контент гри. Що стосується знижок, то вони на Switch аналогічні тим, що є в Steam, PlayStation Store чи інших платформах. Тож, чи заслуговує Switch два того хейту, який нахлинув на цю консоль? На мій погляд, ні. Фанати Nintendo отримали те, що і хотіли – надійнішу конструкцію, більшу потужність, більший екран і зручніші джойкони. Вже анонсовано велику кількість ексклюзивів і цілу пачку мультиплатформи. Свого часу розробники не повірили в перший Switch, а потім кусали лікті, дивлячись на шалені продажі консолі від Nintendo. Цього разу такої помилки вони не допустять. А це значить, що ми сміливо можемо розраховувати на вихід всіх новинок, включаючи джі ті ей шість та інші. Я впевнений, що Switch два повторить успіх свого попередника, а той перевершить його. А що ви думаєте про нову консоль? Будете брати на старті чи все ж таки почекаєте? Поділіться своїми думками в коментарях. А з вами був Паша, канал ZetGadget. До нових зустрічей!